Переносний протитанковий ракетний комплекс великої дальності під назвою «СКІФ» створений для того, щоб уражати броньовані цілі на дальностях від 100 метрів до 5 кілометрів. Обслуга ПТУР «СКІФ» може знищити танки супротивника, легку бронетехніку, укріплені точки, а також вертольоти. При цьому вірогідність поразки вибраної цілі складає 0,7-0,9. Комплект ПТРК «СКІФ» складається з пускової установки з приладом наведення, пульту дистанційного керування, а також протитанкових ракет в контейнерах. Дистанційно керована пускова установка ПТРК «СКІФ» встановлюється на тринозі. Прилад наведення на пусковій установці має лазерний канал управління ракетою і телевізійний канал. Вони забезпечують оператору як огляд полю бою, так і вибір цілі і її супровід до ураження ракетою. У ПТРК «СКІФ» застосована напівавтоматична лазерна система наведення, за допомогою якої оператор через оптичний прилад стежить тільки за ціллю, а стеження за ракетою ПТУР і вироблення команд управління здійснюється автоматично наземною апаратурою. Стрільба може вестися як в простих, так і складних метеоумовах. Важлива перевага ПТРК «СКІФ» у порівнянні із сучасними зарубіжними зразками полягає у тому, що оператор із пультом дистанційного керування може знаходитися на значній відстані від пускової установки до 50 метрів. Це забезпечує оператору і скритність застосування високоточного озброєння, і особисту безпеку. Оператор може вибрати оптимальний режим роботи, наведення і управління. Після вибору і захвату цілі її супровід йде в автоматичному режимі, вже не вимагаючи втручання оператора. Виведення ракети на ціль після старту забезпечується за допомогою лазерного каналу управління. На відміну від зарубіжних систем протитанкового озброєння, в керованих ракетах розробки київського підприємства «Луч» застосовується система управління з орієнтуванням ракети в промені лазера, а не підсвічування цілі. Тому українські ПТУР мають високий захист від завад, стійкі до засобів протидії супротивника і мало потерпають через природні перешкоди на полі бою, таких як пил, димові завіси, природна рослинність. Протитанкові керовані ракетні комплекси, створені на київському державному підприємстві «Луч», спроможні протидіяти найсучаснішим системам захисту бронетехніки у вигляді комбінованої, активної, рознесеної або динамічної броні. Щоб подолати такий захист, керовані ракети Державного конструкторського бюро «Луч» оснащаються тандемною, тобто подвійною одна за одною, кумулятивною бойовою частиною. При цьому за таким показником, як товщина пробитої броні, українські протитанкові ракети займають провідні позиції у порівнянні з конкурентними розробками іноземних виробників.